Серед багатьох імен закарпатців, які гідні людської пам'яті, по-справжньому шанується постать Олександра Духновича. Своїм талантом відомий письменник, педагог, поет і культурний діяч прославляв рідний край на карті великого світу духовної культури. Тому оминути важливу річницю з дня народження культурного діяча місто не могло. Олександр Духнович був священником греко-католицької церкви, тож вшанували пам'ять видатного земляка в церкві Успіння Пресвятої Богородиці Мукачева.
Сьогодні ми присутні на чествованню нашого священника, будителя, педагога. Чоловік, який практично прославив наш край, це Олександр Васильович Духнович. Сьогодні, якраз сьогодні, 24.04, йому би виповнилося 220 років. Тобто маємо зараз юбілей 220 років із дня народження. Народився Олександр Васильович у селі Тополя, Словакія, у сім'ї священника. І практично все своє життя посвятив тому, що давав освіту молодому поколінню, виховував національний дух і робив все, щоб про наш край знало максимально у світі.
Ми всі вшановуємо пам'ять великого сина нашого краю, священноієрея, учителя, будителя, просвітителя. Цей наш великий брат у Христі, можна так сказати, зробив чимало дуже потрібних, дуже важливих справ для нас, общин.
Вшанували просвітителя Олександра Духновича й покладанням квітів до пам'ятника, встановленому в його честь. Духнович – автор багатьох підручників та посібників, які і сьогодні мають значну історичну та науково-пізнавальну цінність. Тож мукачівці згадали найкращі вірші видатного земляка.
Где вітрик задує, он на тоту страну легко ся кланяє на ліву, на праву. Але як достигне пшеничка на полі, колос главу угне, не дасть ся поволі.
Олександр Духнович присвятив себе праці на користь народові, вболівав за його гірку долю і мріяв про світле майбутнє. Багато сил віддав на організацію сільських шкіл і народної освіти. Тож мукачівці пишаються своїм земляком і нагадуватимуть щороку про важливість відомої постаті.